Дорогі співвітчизники, мене звати Віталій Кутний, я є представник футбольного клубу Connection в Чикаго. Важко передати словами ту біль, яку ми зараз всі переживаємо. Ще важче передати словами ту тривогу, яку ви переживаєте, ховаючись в бомбосховищах, втікаючи між кулями та ракетами на захід в більш безпечні місця, залишаючи свої домівки, не знаючи, чи буде куди повернутися. Ми у діаспорі прикладаємо багато зусиль, щоб дістати від уряду Америки більше підтримки, більше санкцій, більше зброї. У нас створилося багато волонтерських організацій, які працюють над тим, щоб зібрати якнайбільше допомоги для наших захисників, які зараз перебувають на фронті. Ми робимо багато для того, щоб вся Америка і світ чула і знала, що відбувається зараз у нас на ненці України. Ми молимось за мир, за швидшу перемогу. Бережіть себе. Слава Україні!